Малята, щоб у вас не виникло складнощів під час виконання роботи, я вам трішечки допоможу. Як завжди, перед малюванням треба приготувати все необхідне. Провести пальцеву гімнастику, щоб розім'яти наші пальчики. Сьогодні пропоную вам малювати олівцями кольоровими. Спочатку намалюємо річку, в якій трапилась ця пригода із казки «Глибока ріка». Пам'ятайте, що у річки є два берега, вона може бути як рівною, так і хвилястою. Потім намалюємо поросятко. Роздивимось його. Ну, по-перше, воно середнього розміру, рожевого кольору. Як то кажуть, невеличке. А оцей малюночок вам допоможе, як легко поетапно за допомогою видовжених овалів і кружечків намалювати його, починаючи з верхнього лівого куточку. Пропоную малювати спочатку простим олівцем, щоб, коли щось не вийде, витерти гумкою і продовжити роботу. Подивіться, художник поетапно зобразив, як легко і гарно його намалювати. Потім роздивимось теля. Теля більше за розміром. Може бути одного кольору, а може бути двокольорове, от як це, біле з чорними плямами. Подивіться уважно на нього. І так само зараз художник допоможе вам його швидко намалювати. Увага на екрани! Як ви бачите, так само починаємо роботу з видовжених овалів і кола. Промальовуємо мілкі деталі, частини тулуба. Як ми бачимо, тут художник малює теля, яке сидить. Ось так, за допомогою моїх підказок ви легко впораєтесь з роботою. Бажаю вам!
Любі малята і шановні дорослі, подивіться іще раз поетапне малювання поросяти і теляти. Бажаю вам успіхів!